Привіт, друзі! Готові слухати нову казочку? Дорогі друзі, допоможіть мені, будь ласка, донести українське слово до кожного українця, який зараз не вдома, хто думками та в мріях лине до рідного дому, для кого рідне слово – це як бальзам для душі. Якщо ви підпишетеся і поставите вподобайку, це відео побачать більше людей, які прагнуть рідного слова. Сьогоднішня казка називається «Вовчик забіяка». У густому, густому лісі, де дерева були такими високими, що їхні верхівки торкалися хмар, жив один одинокий вовчик. У нього було сіро-буре хутро, яке нагадувало про дощові хмари, і великі злі очі, які постійно шукали пригод. Але, на жаль, звірята лісу не хотіли з ним дружити. Чому? Бо вовчик був забіякою. Він любив показувати свою силу, і коли інші звірі чули його гавкіт, відразу тікали. «Тікаймо, вовчик іде!» – шептали зайці, білки і навіть ведмежата. Він може нас укусити, боялися вони. Але одного разу вовчик, сидячи на великому камені, лише важко зітхав, адже він був дуже самотній. Насправді він хотів дружити з усіма, просто не вмів. Одного разу, коли вовчик знову залишився на самоті, він вирішив, що пора щось змінити. Може, я спробую стати героєм, подумав він. Тоді всі звірі захочуть зі мною дружити. І так, міркуючи, вовчик вирушив у свою першу пригоду. Він провчав через ліс, поки не натрапив на маленький струмок. Біля води стояла білочка з пухнастим хвостиком. Вона намагалася дістати горіх, що застряг у гілці. Вовчик, не роздумуючи, кинувся до неї. «Привіт, білочко, я можу допомогти», – вигукнув він, стрибнувши до неї. Білочка обернулася з настороженням. «Ти допомогти? Ти ж забіяка, не підходь», – сказала вона. «Так, але я хочу стати героєм», – заперечив вовчик. «Дозволь мені». Білочка, хоч і боялася, все ж вирішила ризикнути. Вона вказала на горіх вовчику, і він намагався стрибнути, щоб дістати його з гілки. На жаль, замість того, щоб схопити горіх, вовчик вдарився головою об гілку і впав у воду. «Ой, вовчику, ти в порядку?» – закричала білочка, сміючись.
Я в порядку, я в порядку, хрипло відповів він, вибираючись з води, мов мокрий пес. Але сміх білочки розбудив у ньому бажання ще раз спробувати, і на цей раз йому це вдалося. Після цього випадку вовчик вирушив далі. Він натрапив на ведмедя, який намагався дістати мед з дупла. Вовчик підійшов до нього і сказав: "Привіт, ведмедю! Я можу допомогти тобі дістати мед?" "А, це ти?" – здивувався ведмідь, зупинившись. "Ти ж завжди лякаєш всіх." "Цього разу я хочу бути добрим, – запевнив вовчик. "Просто дай мені шанс." Ведмідь, хоча й не вірив у хороші наміри вовчика, вирішив дати йому можливість. Вовчик почав колупати палкою, намагаючись дістати мед, а ведмідь підставив лапи. Після кількох невдалих спроб вовчик врешті-решт зміг дістатися до дупла, але ж сторожові бджіли не готові були ділитися медом з кимось. Вони накинулися на вовчика. "Допоможи мені, ведмедю!" – закричав він, ледве відбиваючись від бджіл. Ведмідь, сміючись, схопив вовчика, і вони разом втекли від бджіл. "А може, попросити у бджіл трохи меду?" – запропонував вовчик. "Давай спробуємо", – відказав ведмідь. Цей момент став початком їхньої дружби. Згодом вовчик зустрів зайців, що злякалися, коли його побачили. "Не бійтеся, я став добрим", – закричав він. "Так, можливо, але ми не віримо", – відповіли зайці, ховаючись за кущами. Вовчик вирішив, що треба довести свою доброту. Він почав допомагати всім звірям лісу, рятувати пташенят, які випали з гнізда, допомагав білочкам зривати горіхи, якщо вони цупко вчепилися за гілку, і навіть ділився медом з ведмедем. Всі почали бачити, що вовчик не такий уже й страшний. Аж одного дня, коли темрява опустилася на ліс, з'явився страшний буревій. Вітер свистів так, що дерева гнулися, а звірі ховалися у своїх норах. Вовчик, почувши відчайдушний крик, побіг на звук. Він знайшов маленьку лисичку, яка застрягла під великим деревом. "Не бійся, я тебе врятую!" – вигукнув вовчик, намагаючись підняти дерево. Але воно було занадто важким. Він стиснув зуби і почав тягнути. Раптом до нього підбігли ведмідь, білочка і зайці. "Разом ми допоможемо!" – закричав ведмідь. І так усі разом вони підняли дерево, і лисичка, щаслива, вискочила з-під нього. Коли буревій ущух, всі звірята зібралися навколо вовчика. "Ти справжній герой!" – вигукнула білочка. "Ти врятував лисичку."
Так, Вовчику, тепер ми знаємо, що ти добрий, підтримали зайці. Вовчик усміхнувся, і його серце наповнилося радістю. Він зрозумів, що справжня сила не в тому, щоб лякати інших, а в тому, щоб допомагати, дружити та бути добрими. І відтоді звірята більше не боялися вовчика, а навпаки, стали його найкращими друзями. Так у лісі з'явився новий вовчик, не забіяка, а справжній герой, який готовий завжди прийти на допомогу. І відтоді всі звірята жили в злагоді та дружбі, а ліс сповнився сміхом і радощами. Вовчик зрозумів, що іноді, щоб стати частиною великої дружньої компанії, треба не тільки бути сильним, а й добрим. І це найголовніше. Сподобалась казочка? Дякую тобі за вподобайку і за підписку. Бувай!